Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку міжкімнатну від виробника LINDE. Виробник Китай, але доволі якісна фурнітура міжкімнатна у них. Модель у мене в руках 2022 називається, вона на круглій розетці. Має от такий от дизайн цікавий. Ну, я б сказав, незвичайна така моделька. Класні такі лінії, в руці дуже, прям дуже-дуже-дуже зручно. Матеріал алюміній, у мене чорний колір, чорний матовий. Взагалі кольорів дуже багато, детальніше ознайомитись можна у нас на сайті winkeyorg.ua. Комплект складається з двох ручок, ось вони в мене, штифт та кріплення. Тут є ключик регулювальний, стяжні гвинти або саморізи, що потрібно для монтажу. Діаметр розетки у нас 49, висота самої розетки 6 мм, тобто розеточка така вузенька. Довжина ручки самої 127. Тобто, повторюсь, що в руці вона дуже зручна. Класно буде виглядати на любих дверях, чорна фурнітура, дуже цікаво. Замовити даний товар можна буде, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.